Доброго дня, шановні колеги аграрії. Сьогодні 15 червня. Виїхали на поле подивитися, як спрацював гербіцид. Але <laughs> як були повітряні тривоги, відключалась навігація і ось бризкали без навігації і вийшло це один проход. Проход такий, що бачите, сплошну мишіяка. Ну, а кукурудза, дивлюсь на рівні, що побризкана, що не побризкана. Ну, звісно, в такій фазі ми їй дамо трохи жару. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім листків сформованих. Так, бризкали тут іменно на цій площі Елюміс, далі там бризкали прімою нікосульфуроном. Так, кукурудза тут 39,72. І тут вона гарна. Гарна, це тут кукурудза монокультурі вже 13 років. Але ми на цю площу внесли десь приблизно на 80 кг НПК більше. Там вносили 80 тільки осінню при оранки. І оце ось дивіться, десь воно оце поки. Ось дивіться, яка тут кукурудза, яка ось. Вносили ми перед посівом, сівалкою внесли. Ось дивіться, зрівнять оцю кукурудзу. Не знаю, чи камера передає. І ось, дивіться, яка тут. Наскільки менше. От вам і НПК. Ну, до цього, до НПК ще ми вносимо 100 кг амонію і 100 кг карбаміду в сівалку. Оце вам і різниця. Так що НПК потрібно кидати. І гарне НПК, імпортне. Ось дивіться, який фон, яка різниця між тією. Там навіть вон видно така ця ступенька між там, де внесена, і тут там, де не внесена. Ну, кукурудза більш-менш чиста. Проходили такі дощаки, що Ой. Грунтова дія, можливо, і промилася. Так, казав я чи не казав, гібрид 3972. Піонер посіяний 9074. Там без НПК, і вона, ну, на ровні цієї 3972. Так. Перебризкувати завтра приїдемо. Гості. Це такі кабани. А цю підкормимо. Підкормимо. У нас там є гуміфілд, трохи цинку є. Дамо їй стимулу, щоб рости. Так, там у нас ще майсадор. Є під селом, стеларом бризкали теж до дощів, поки було все хорошо, але дощі пройшли і почав мишій відходить, він та не відходить, а просто ґрунтова дія не держить. І появляються отакі поодинокі мишіїнки. Я не знаю, бризкати вже не будемо. Тут точно не будемо. Так, це в нас доходимо до зворотів. Звороти в нас теж сіяна піонер. Немає як взяти, цієї трошки краще. Трошки краще. Так, ідемо, показую, де можливо буде видно. Поки внесено НПК. Так, ось доходимо. Так що НПК потрібно вносити, не тільки азотні добрива, бо ефект обалденний, просто обалденний. Ось воно тут, ось дивіться, така. І ось переход. Переход, і оце ось дивіться, наскільки вона краще. Вона тут тиждень вже міжряддя закриє повністю. Так, дякую всім за увагу. До побачення.